Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку пригадує вивчене про прикметник. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Сьогодні на уроці ми дізнаємося більше про прикметник. Віртуально побуваємо в Іспанії. Отже, запишіть, будь ласка, друге грудня, класна робота. Так, і прочитаємо з вами словосполучення. Поставимо питання до виділення слів та запишемо за зразком. А зразок: ранок який? Зимовий. Сонячний день. День який? Сонячний. Паперова коробка. Коробка яка? Паперова. Ласкаве слово. Слово яке? Ласкаве. Дитячі іграшки. Іграшки які? Дитячі. Отже, прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, веселий, щаслива, добре, красиві. Прикметники в реченні пов'язані з іменниками. Отже, запишемо вправа один та запишемо наші слова. День який сонячний. Пишемо день який сонячний. Коробка яка? Паперова. Слово яке? Ласкаве. Іграшки які? Дитячі. Отже, складемо з пазлів слово, воно підкаже, яку країну ми віртуально подорожуємо. Це у нас Іспанія. Отже, якщо ми подивимося, І голосна, С, П тверді, А голосна, Н м'яка, І голосна, і Я позначаю після голосної два звука. Інформація. Столиця це у нас Мадрид, бачимо її карту, прапор. Такі у нас смуги червоно-жовті, так, герб, мова іспанська, валюта євро і населення понад сорок шість мільйонів.
Прочитаємо з вами повідомлення гаджика про Іспанію. Знайдіть, знайдемо цю країну на карті. Спишіть текст, ставивши пропущені букви, підкресліть прикметники, хвилясту лінію. Іспанія – південна європейська держава. Її повна офіційна назва – Королівство Іспанія. Главою держави є, стол... є король. Мадрид – столиця Іспанії, найбільше місто країни. Це сучасний гамірний мегаполіс. Іспанія дуже тепла, навіть жарка країна. В більшості регіонів літо сухе і спекотне, зима доволі тепла і волога. Мегаполіс – це велике місто, якому понад мільйон населення. Отже, запишемо вправа три і записуємо текст. Іспанія, південна європейська держава. Її повна офіційна назва Королівство Іспанія. Главою держави є король. Мадрид – столиця Іспанії і найбільше місто країни. Це сучасний і гамірний Мегаполіс. Іспанія дуже тепла. Навіть жарка країна. У більшості регіонів літо сухе й спекотне. Зима доволі тепла й волога. І підкреслюємо: південна, яка європейська, повна, офіційна, найбільше, сучасний, гамірний, тепла, жарка, сухе, спекотна, тепла, волога. Підкреслили, будь ласка. Так, і якщо, наприклад, ми прочитаємо цей текст без, без прикметників, Іспанія держава, її назва Королівство Іспанія, главою держави король, Мадрид – столиця Іспанії, місто країни, це мегаполіс, Іспанія дуже навіть країна, у більшості регіонів літо, зима доволі. Тобто саме прикметники нам дозволяють дізнатися більше про місце, так, дізнатися якісь особливості. Ми повинні знайти антонім: північна, південна, холодна, жарка, суха, волога. Король іспанський, свято іспанське, їжа іспанська, міста іспанські. Тобто прикметник у нас позначений і має той самий рід і число, що і іменник. Прикметник завжди стоїть у тому роді числі, що іменник, з яким він пов'язаний. Наприклад, високий дуб, гарна жінка, старе дерево, веселі діти. Корида – традиційне іспанське видовище. Сміливий тореадор тримає в руці червоне полотнище, а назустріч йому вибігає грізний бик. Відбувається двобій, за яким спостерігає азартна публіка. Проте багато іспанців виступають за заборону кориди, оскільки це жорстока традиція. У деяких містах Іспанії вже заборонили це безжальне видовище. Корида – це найпоширеніша форма бою биків, традиційне іспанське видовище. Корида полягає в виконанні певної послідовності фігур матадора.
З биком, що зазвичай завершується смертю бика. І випишемо прикметники разом з іменником. Видовище яке традиційне, іспанське, тореадор який сміливий, полотнище яке червоне, бик який грізний, публіка яка азартна, традиція яка жорстока, видовище яке безжальне. Вправа сім. І позначаємо, списуємо видовище яке традиційне. Пишемо видовище яке традиційне, іспанське. Тореадор який сміливий. Полотнище яке червоне. Бик який грізний. Публіка яка азартна. Традиція яка жорстока. Видовище яке безжальне. І позначаємо видовище воно, відповідно, середній, тореадор він, чоловічий, полотнище середній, бик він чоловічий, публіка вона жіночий, традиція вона жіночий, видовище воно середній. І моє ставлення до кориди, наприклад, негативне. Після цього дійства бик отримує від пікадорів, які сидять верхи на конях, удари спеціальними списами. Далі інші бандерильєри встромляють бику інші списи, бандерильї. І в кінці тореро виконує певні фігури, вбиває бика шпагою. Вбивство тварин заради розваг я вважаю негуманним, і я проти цього. Дієго Кармен. Дієго – це у нас хлопчик, Кармен – дівчинка. Hola. Привіт. Cómo estás? Як справи? Muy bien, gracias. Добре, дякую. Adiós. До побачення. Спробуємо з вами теж вивчити кілька іспанських вічливих слів. Я вам дякую за наш урок, домашнє завдання в Google класі. Впевнена, ви з усім впораєтеся. Всього найкращого, гарного дня!